Що взяти за 40 балів? Погнали.
Air Glow зараз. Це топ на літо, дуже легка текстура і дуже гарна ціна 440 гривень замість 599.
Супер ціні. Отлично.
Далі, як декоративна косметика, ще продовжуємо. Ось таку трійку можна взяти за 291 гривню кожну.
Це такі стики жирненькие, которые вы наносите в виде румян, хайлайтер.
Контуринг і хайлайтер.
Да, от, по скільки? По 291 гривні.
По 291 гривню.
Дівчата, вам їх хватить, ну, я не знаю, там на год, полтора, 100%. 100%.
Далі я хочу додати, що коли шкіра не буде гарно доглянута, то ця декоративка не ляже так, як потрібно.
Чим доглядаємо?
Тому доглядаємо ось цим набірчиком з равликом. Це така топова четвірочка, яка коштує замість 607 гривень, зараз 436 чи 456. Тобто дуже добре її замовити, поки вона ще є.
Поки по акції.
Да.
Так, ну що я рекомендую особисто в цьому каталозі, тому що дуже класна ціна. Це Air Glow з манго, Боже, Aloe Glow з манго.
Aloe Glow.
Це такий сиропчик, який налагоджує роботу вашого ЖКТ, плюс поповнює все мінералами ваш організм. Ви замечательно іде перистальтика кишечника, і у вас налагоджуються всі процеси. Плюс виводиться інтоксикація, вам треба всього лише ложечку ранком на стаканчик водички випити, і ви побачите просто чарівний ефект. Я рекомендую завжди починати з нього.
І це краса наша, додаток до зовнішньої буде внутрішня краса.
Да.
Далі, ну як же красивої жінці без гарного доглянутого волосся? І зараз для волосся оце шампунь з кропивою, трав'яний мікс із шавлією по 126 гривень. Взагалі 500 мл, які вистачить на 3 місяці користування.
А взагалі я дуже люблю півлітрові такі, да, бутилочки, маленькі удобно брати з собою, а от півлітрові дуже класно, коли вони у вас є, і такий сімейний варіант, family look. Це роза, троянда. І тут неймовірний запах, вона запечатана. Ми її вже розпечатали.
І це не гель для душу, а не шампунь, а гель для душу вже.
Концентрат.
Щоб ми пахли, щоб ми
Вишукано дуже, дівчата. Тому рекомендую, ціна вообще чарівна.
123.
123 гривні. Ми всі ціни кажемо як привілейованому покупателю. Да?
І ще й мінус 25%, які зараз дала компанія.
Привілеї.
Не тільки для користувача, який з дисконтом, а й для тих, які просто хочуть купити.
Привілеї.
Ну і топчик. Топчик, з нього почався наш день сьогодні, тому що заходила жіночка і питала, який у нього строк, термін дії, строк годності.
Топчик, топчик. Мгм. Коли він да.
І оце топчик наш гель з каштаном, який зараз 185 гривень. Дивіться, не 349, а 185. І це дуже добре.
Так, і ще один момент. Гель-каштан може хранитися у вас 36 місяців, але як тільки ви його відкрили, там є значок такий, ви його використовуєте за 12 місяців. Це теж може бути родинний варіант, тому що він стоїть у вас вдома. Де подивитися його дату виготовлення? Отут на самій баночці прям випукла білим, прям на самому пластикі вигравірована дата. Так що дивіться.
Це дуже важливо, тому що ми сьогодні пройшли такий тренінг від жіночки, яка запитала, де подивитися. І ви можете також його пройти на своїх баночках, подивитися.
Щас скажу таке
І ще й під увеличительне стекло, знаєте, або під фонарик, щоб побачити.
Дівчата, дуже прикольно. Так, ми продовжуємо. І у нас залишилось що? Залишилось розказати, що ж ми візьмемо з 80% скидкою.
Це вже на 40 балів ми вже з вами нарекомендували.
Да, це наша вам пропозиція. Прям така жарка-жарка. Ну, по-перше, поїхали.
Набір Абсолют, дівчатки, це моя любов. Багато хто знає, я його показувала. Це дві наших сивороточки і плюс наш масажерчик для обличчя, який дуже круто працює. Дайте
Ой, гарно. Я взагалі вже все, вже біжу замовляти. Оця рука навіть буде натискати кнопочки і замовляти.
Да, і сам еліксир, тут 15 дорогоцінних олій, ви його як піпеточкою видавлюєте. Це може бути як сироватка під ваш кремчик, особливо під нічний, як для волосся, для шиї, декольте, так і для сухих місць, там, на кшталт ногтики, эти локоточки і так далі.
І ціна замість 2000 зараз 685. Слухайте, ну я вже прям готова.
Прям, а який це красивий презент, дівчата, супер. Давай, розказуй, я покажу.
А тепер я вклинюсь, тому що це не та паста, яка пропонується, але також відбілююча з місваком пропонується замість 194 за 55.
Угу.
Продовжуємо.
І так, я скажу про цей спрей для волосся. Ага, оцей спрей для волосся З кератином, тому що я їм користуюсь постійно.
З кератином.
До речі, цим теж користуюсь. Це трошки різне таке направлення, це відновлення, а це блиск, шовковистість і прям така гладкість волосся. Спрейчик неймовірний, помили голову, протерли її вже рушничком і на мокре волосся побризкали. Укладаєте, просто красуня, нібито просто з салону. Я теж дякую.
А ціна замість 447 всього 139.
139, так.
Ну давай вже про це і продовжуємо.
Я теж скажу про інтенсив репер, тому що це взагалі штука, яка відновлює волосся. Його не треба наносити на корні, його треба наносити, особливо блондинкам, якраз з середини волоса. І вниз. Це єдина штука, яка не змивається.
Не змивається, саме головне.
Не змивається. І мені він дуже подобається, тому що моє волосся таке розкішне саме завдяки йому.
І замість 314 гривень 85. Ви от розумієте, навіть в 3,5 рази це все дешевше. Далі переходимо до желей... Давайте до желейних вітаміночок, моїх улюблених, це цикл.
Вітамінки. Угу.
І, до речі, і налагодження всіх жіночих функцій, і гормональних, і з бажанням пов'язаних жінки.
Відновлення лібідо.
І це замість...
Безболезненные критические дни, такой баланс гормонов в вашем организме, хотя тут гормонов самих нету.
Так.
А покажи, як виглядають. Вони желейні. Їх треба.
Ви сексуальні, еротичні і одразу ж без... Ну, у мене вже воно перемішане.
Угу.
Ось желейки ось такі.
Угу.
Рассасываем.
Рассасывать, девочки, не жевать, а рассасывать.
Так. І хочу одразу наголосити, замість 599 185. Слухайте, і на місяць вживання ви забезпечені. Далі, масажний стік.
Так, можна я об этом? Потому що я этим спасаюсь, і навіть в подорожі дівчата, дякую, от Наталі якраз теж була в Європі, і свідок своїм давала користуватися. Якщо давлення, наносимо, якщо простудилися, наносимо під носик, ось сюди, ось сюди.
Ось тут закашляли, наносимо, горло, наносимо.
Якщо потягнули якісь там м'язи, наносимо, спинка болить, наносимо, ножки устали, наносимо. Короче, это просто домашня аптечка ваша.
І замість 336 всього 115. От це повинно бути в сумочці. От зараз ви повинні оце прям собі зрозуміти. В сумочку потрібно покласти цей стік. І залишився у нас відбілювальний тонік для обличчя.
Так. Угу.
Це для тих, у кого веснянки, у кого пігментні п'ятна якісь. І цей відбілювальний тонік з серії Lumi Radiance замість 186 коштує 65. Подумайте про свої знайомих, у кого веснянки.
Дівчата,
Можна запропонувати.
чекаємо ваші замовлення і думаємо, що наше відео вам точно було корисним.
І ще кондиціонер. За сюди ось такий парфюм Шутерсмен, який можна купити замість 614 за 215. Це для чоловіків просто топ.
Угу.
Такий запах деревний, такий Мені дуже заходить і на чоловіках, і на хлопцях.
Да, я тоже. Я, до речі, мені це дуже нагадує чомусь duty free, да? Оці відомі такі парфуми, такі багатий, багатий.
Він дуже такий багатий. Багатий.
Короче, всім багатство.
І потрібно взяти навіть, я от просто думаю, що взяти або не, ну, якщо не чоловіку, то продасте якійсь жінці для свого чоловіка.
Дивися, у нас завжди саме жінка приймає рішення, чим буде пахнути її чоловік, чим він буде митися, чим він буде бритися, голитися, що він буде їсти.
Рішення. А я скажу чому? Тому що після циклу її повинно збуджувати запахом. І це якраз така от парочка, яка буде додавати саме комфорту жіночці, коли вона буде спілкуватися зі своїм чоловіком. А жоден чоловік ще не відмовився, чесно скажу, від шутерсмена.
Так, всіх обняли. У нас цель закончить, максимально зберігаючи ваш час. Всіх обняли, і це відео зараз інтегруємо для того, щоб прислати вам. Обняли. Чекаємо. Всім вдалих покупок.